Синьо-жовта єдність. Таку патріотичну акцію 22 серпня напередодні Дня Державного прапора України на шести локаціях міста організували і провели військові Кам'янець-Подільського гарнізону.
Сьогодні на декількох локаціях в нашому місті відбувається такий захід, ініціатором якого були військовослужбовці Кам'янець-Подільського гарнізону. Мета цього заходу одна єдина: напередодні Дня Державного прапора України та напередодні Дня Незалежності України консолідувати суспільство в спільній боротьбі з російським агресором. Що ми будемо робити сьогодні? Ми будемо знайомитись, звичайно, з вами і в обмін на ваші селфі з нашими військовослужбовцями будемо дарувати вам прапори з тією умовою, що ви їх сьогодні вже ввечері здіймете в своїх оселях, домівках, на балконах і таке інше, запросите до цієї акції своїх знайомих, друзів і розповсюдите це в соціальних мережах. Ми робимо з вами одну справу, тому що неважливо, де хто сьогодні працює, де хто допомагає, але у нас справа одна, мета одна – перемога і майбутня процвітаюча Україна як держава європейська.
Дуже яскрава патріотична акція від військових. Я дуже радий, що такі здорові, дужі хлопці захищають наше місто. Ми у безпеці, я в цьому впевнений, і я дуже радий, що такі акції проводяться у нашому місті.
Прапор сьогодні вивішаєте на
Обов'язково. Обов'язково вивішу.
Звісно, що вивішаємо. Почуття дуже такі енергійно заряжені. Дуже віримо в наших воєнних солдатів. Віримо, що все буде добре і Україна переможе. Україна незалежна.
Дуже позитивні емоції, взагалі. Бомба.
У нас є спокій в душі, що все буде добре, благодаря нашим військовим. Ми дуже їх сильно любимо, поважаємо і ніколи не забудемо. Слава Україні!
Героям слава!
Насправді я вважаю, що це дуже важлива акція, тим більше в такий час для нашої країни. Давайте ми повіримо в наших хлопців, і з Богом ми переможемо.
Це дуже потрібно в наш час на сьогодні. Обов'язково цей прапор з собою заберу, збережу собі на пам'ять про такий день, про такий час.
Це цінний подарунок.
Так, це дуже цінний подарунок, особливо якщо дійсно військовими підписано, то це дуже, дуже необхідно і важливо в наш час.
Напередодні таких важливих дат для нашої країни, Дня державного прапора та Дня Незалежності, ми закликаємо усіх українців здійняти державні прапори. Військовослужбовці започаткували акцію, таку ініціативу «Синьо-жовта єдність». Сьогодні ми, як військовослужбовці, даруємо пересічним жителям, місцевим жителям прапори з умовою, що вони ці подаровані прапори здіймуть у себе вдома, в домівках, на балконах, будь-де, щоб зробити наше місто максимально патріотичним, максимально синьо-жовтим. Адже наш прапор – це символ гідності, мужності, незалежності, нашої свободи. І здіймаючи його, ми віддаємо шану і тим захисникам і захисницям, які сьогодні із зброєю в руках виборюють нашу незалежність, захищають нашу країну.